Пунктом незламності став Криворізький центр «ЯМаріуполь». У хабі допомоги Івано-Франківська підвищують комп'ютерну грамотність. Тим часом у Тернополі роздають бейбі-бокси та сертифікати на шістнадцять тисяч гривень. Це дайджест новин про події у центрах «ЯМаріуполь». З вами Валерія Глущенко. Вітаю! Позитивне батьківство. Так називається арт-терапія. Її для дітей та батьків проводять в «ЯМаріуполь» Ужгорода. Цього тижня малеча вже малювала рибок аквареллю з додаванням солі, а батьки тим часом займаються нейрографікою. Це як своєрідна арт-терапія, яка допомагає почути свій внутрішній голос. Наприкінці усі учасники отримали подарунки – рюкзаки та канцелярія. Такий захід у хабі проводять кожного понеділка і четверга. У Львові маленькі маріупольці стали учасниками зимового свята. Його організували викладачі недільної школи Свято-Троїцького храму. Дітлахи разом з батьками дивилися театральну виставу. Та змагалися у квестах. Як нагороду малеча отримала ігрові гроші – смайлики. Потім могли обмінювати їх на іграшки, книжки та канцелярію. А ще у Львові організували похід до музею. Маріупольці побачили понад чотириста тисяч експонатів. Тут і мамонт, якому більше ніж двадцять тисяч років, і носоріг, йому понад чотирнадцять тисяч. Маріупольці із зацікавленістю роздивлялися експонати та фотографувалися поряд з ними. В Івано-Франківську від центру «ЯМаріуполь» стартували курси комп'ютерної грамотності. Люди старшого покоління навчаються користуватися сучасними гаджетами та програмами. А у центрі «ЯМаріуполь» Кривого Рогу новий пункт незламності. Тепер жоден Black out не страшний. До хабу закупили генератори, УФО та ліхтарики. Усе за гроші, що виграли у конкурсі. Півтори тисячі людей зможуть підзарядити телефони, зігрітися та випити чашку кави. «ЯМаріуполь Тернопіль» роздали бейбі-бокси та сертифікати на шістнадцять тисяч гривень. Це проєкт реалізований за ініціативою мера Вадима Бойченка. Підтримку надає Донецька обласна військова адміністрація. Допомогу отримують родини, у яких народилися малюки протягом дві тисячі двадцять другого року. Валерія Глущенко, Ольга Майорова. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал Т В сім.